Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде коротенький огляд на розсадні стакани, а саме такі, як ви можете бачити, їх 400 мл, об'єм їхній з дренажними отворами. Справа в чому, що уже вечір із освітленням трішки не доурахувавши, виходить так. Тож я собі ніби так і підсвічую і хочу зняти огляд, показати вам, значить. Ну, я думаю, видно буде. Значить, що з нового сходить тестові мої посадки під розсаду, саме помідори, рожевий Дебарао і помаранчевий. І я планую їх, я висадив по 8 ячеєчок, ну тобто по 8 того сорту і 8 того сорту. Так як мені багато не треба, так як буду саджати ще, тобто, ну, ще буду саджати цілу касету на 36 помідорів ранніх. А ті пізні я так тестую, якщо все буде добре, то висаджу їх. І справа в чому, до чого я це все підготовлюю, що потрібно буде пікірувати ті помідори у щось. А у що? Ну, прийняв для себе таке рішення купити, тобто придбати все-таки ці розсадні стакани, так як вони, ну, доволі, скажімо так, акуратніше виглядають, чим там звичайний якийсь посуд, чи там дехто які використовує. Ну, можна звичайні використовувати такі для напоїв. Ну, в мене не знайшлося під рукою, бо, ну, я не часто використовую такі стакани в побуті, мається на увазі. Але ці, чим вони хороші, тим, що тут є отвори. Ну, не буду вас обманювати, тільки хочу протестувати їх. Так, вони то мені подобаються, ну, нібито зовні. Подобаються тим, що вони всі одинакового зросту, ну, тобто от ця довжина одинакова в них від низу до верху. В тому плані, що вони будуть стояти в шафі на полиці під лампами. Ну, коли я їх буду досвічувати, в подальшому я буду, ну, сюди перепікірую, звісно, що рослину насипеться ґрунт, попікірую рослини сюди. Потім або ж попідсипаю, поставлю, звісно, що під лампи. З касет випікерую в ці стакани. Ну, я думаю, ви зрозуміли мене. І далі на подвір'ї вже підготую, також придбаю плівку, підготую такий міні-парничок. Якщо все буде добре, то далі теж буде відео. Я, ну, в принципі, хай це буде для вас такий сюрприз. Я побудував міні-парничок власними руками, тобто там залишились деякі такі, скажімо, ази.
Потрібно докупити клейонку і, ну, в принципі, дообшити самі стіни, і я планую в тому парничку закаляти. Так до чого я веду? Тут перед нами 100 стаканів, ну, я розраховував 30 перцю, 30 капусти, 30 помідор, ну, орієнтовно десь так. Тож буду потім з рослинами вже ці стакани ставити в ящичок і, звісно, виносити на закалку. Бо раніше в мене було внизу, там є відео на каналі, так, я потрішку якби прогресую, можна і так сказати, в даній тематиці. І я використовував пластикові пляшки, тобто низи з них. У мене й досі там деякі є, можливо, я думав, можливо, там на капустку чи як. Ну, а в принципі, пишіть, що саджаєте розсаду ви. Я розумію, що, ну, це хороший варіант, але я вам скажу, що, ну, вони недостатньо, не такі вже вони й дешеві, скажімо так, щоб їх використовувати. Ну, я думаю, що зможу використати хоча б не раз, ну а там буде видно. Ну, в принципі, планую ще докупити таких. Ну, мені сподобалось, якщо чесно. Я їх оглянув, і доволі вони такі нормальні, нібито. Значить, чекаю ваші коментарі, ваші перегляди, і що ви скажете з цього приводу. Ви мені напишіть, чи хто використовував, і, можливо, мінуси даних стаканів, також плюси. Дякую за увагу.